Засідання Коцюбинської селищної ради проходять у будинку культури, та поведінка місцевих депутатів далека від культурної. Вони не тільки заламують руку голові селища, а й блокують засідання ради. І проводять збори, на яких приймають незаконні рішення.
Хто за даний проект рішення? Прошу голосувати. Хто за?
Команда «Стоп корупції» з'ясує, які цілі переслідують місцеві депутати.
Ставимо на голосування перший проект регламенту, згідно якого громада має право вільного доступу до сесії. Хто за, прошу голосувати.
Остання сесія була в грудні, прийняли бюджет, але окрім того був прийнятий антидемократичний регламент і сформовані профільні комісії з порушенням прав фракцій та чинного законодавства. Тому мною 29 грудня було підписано розпорядження і накладено вето. Але депутати не спромоглися подолати вето належним чином. Вони самовільно скликали так звану третю сесію 12 січня за розпорядженням секретаря.
У відповідності до статті 46 частини 6 пункту 1 прошу третю позачергову сесію вважати відкритою.
І все б нічого, якби це була просто вето долаюча сесія. Окрім того, вони з голосу внесли питання про приєднання до Ірпіня. Це навіть не з голосу, а з СМС. Депутату Єстіфєєву прийшов СМС, він його зачитав, і депутати проголосували за приєднання селища Коцюбинського до Ірпіня.
Рішення Ради від 20 травня 2015 року 851 та від 4 червня 2015 року 852 є законними.
Цього має бути проведені громадські слухання. Треба питати у громади, чи бажаєте ви приєднуватись, об'єднуватись, від'єднуватись, все що завгодно. Але громадських слухань проведено не було.
Хто за даний проект рішення? Прошу голосувати. Хто за?
Зазвичай депутати Коцюбинського втікають від журналістів.
Вибачте, будь ласка, у мене нарада зараз буде.
Та раптом цього разу нам пощастить.
Ти навіть знаєш, як він стукає?
Доброго дня.
О, доброго дня.
Ми з програми «Стоп корупції», журналіст.
Работает сейчас бюджетная комиссия, да, если можно, чуть-чуть.
Як селищний голова не виконала закон України про місцеве самоврядування, статтю 59. Там прописано, що в двохтижневий термін селищний голова повинна була скликати сесію для подолання вето. На жаль, селищний голова за цей срок не виконала. В двохтижневий термін сесію вона не скликала. 12 січня закінчувався срок подолання вето. Тому я, як секретар, згідно статті 46 пункту 1 частини 6 скликала дану сесію. Сесія була легітимна, рішення були прийняті.
Сесії скликаються згідно чинного законодавства за розпорядженням голови або на вимогу не менш як однієї третини депутатів. І тільки у разі немотивованої відмови голови сесію може провести секретар або у разі відсутності голови. Одна третина депутатів не зверталася до мене, тож немотивованої відмови вони отримати не могли.
Щоб третя сесія набрала легітимності, відповідні рішення і розпорядження треба оформлювати. Покажіть документи громаді.
Ольга Володимирівна, якщо ви не бачили, звертайтеся до суду.
Документи.
Документи є.
Покажіть людям документи, щоб третя сесія була.
Третя сесія.
Людям документи.
Вже 4 місяці влада в Коцюбинському фактично паралізована. Місцеві активісти переконують, що розгадка ховається в хащах Білічанського лісу.
А чому це все робиться? Ну, дуже проста історія. Між Коцюбинським і між Ірпінем, ну, реально цей ліс, да? 4 тисячі гектарів, ну, це мільярди. Ну, просто навіть якщо забути про те, скільки коштує земля, от навіть якщо просто зрубати ліс, ціна 10 соток, відновлювальна вартість лісу – це 300 тисяч гривень. І 2008 року люди собі посиділи і подумали, всі ж дерибанять землю, а нам уже ж нема чого. Взяли, напевне, циркуль, <laughs> обвели довкола Коцюбинського 4 тисячі гектарів і сказали, оце нам.
3 роки тому за Білічанський ліс вступилась прокуратура. Тоді лише за 3 місяці було підготовлено і направлено до суду аж 500 позовів.
Те, що судами підтверджено позицію органів прокуратури, що Коцюбинська селищна рада діяла поза межами наданих повноважень, незаконно відчужила ці земельні ділянки. Ці справи у нас пройшли всі інстанції. Ті ділянки, які не були перепродані первинними набувачами, вони вже повернуті у власність держави. Щодо ділянок, які були продані первинними набувачами, тобто їх більше 300, а на сьогодні, враховуючи те, що землі Біличанського лісу приєднані до Національного парку Голосіївський та оголошені природозаповідним фондом, прокуратурою Київської області проводиться робота по перепред'явленню позовів.
Частина депутатів, які були за попередньої каденції, в тому числі Юлія Главацька, яка зараз є секретарем ради, вони під час голосування за відхилення протестів прокурора, це було поіменне голосування, Юлія Главацька, пан Євстіфєєв голосували за відхилення протестів прокурора, який вимагав припинити це свавілля.
Ніхто не хоче чіпати ліс. Ми зацікавлені, щоб він залишився, як і був.
Прокуратура зафіксувала, що особисто у вас є 100 земельних ділянок в Біличанському лісі.
Що значить зафіксувала? Ви посилаєтесь на якесь висловлення якогось прокурора. Ви зверніться до нього, що він мав на увазі.
Ну, у вас є земельна ділянка в Біличанському лісі?
В Біличанському лісі, в Біличанському лісі нема жодної ділянки.
Вот это то, что планировалось как заповедники, я так понимаю. А вот это вот все вот желтенькое, это лісні насадження, это даже не ліс. Лісові насадження – це не є лісом, тобто це можна кваліфікувати як деревинну рослинність.
Ви ж можете по Бучі проїхати і ви бачите багатоповерхівки, багатоповерхівки і дві сосни. Деревинна рослинність, вона дуже легко переводиться під забудову. Це замовляла Коцюбинська селищна рада минулої каденції. За їхнім замовленням розроблялося з погодженням депутатської більшості. І, до речі, депутатка Главацька, вона також є представницею минулої каденції. Так само, як і депутат Євстіфєєв.
З 500 ділянок, майже 100 ділянок у власності пана Євстіфєєва, який зараз диригує всією більшістю нових облич і каже їм реально, що робити. І вони лобіюють його кандидатуру на голову з питань містобудування. В людини архівеличезний конфлікт інтересів. Якщо у нього 1/5 частина подерибаненої землі фактично, то він буде за це битися до останнього.
Та Київська облрада таки звернулася до прокуратури щодо незаконної сесії депутатів Коцюбинського. І тепер їм за самоуправство світить до 3 місяців арешту.
Селище Рокитне, що на Рівненщині, на перший погляд здалося звичайним українським селом. Проте за непримітними парканами тут проживають чиновники-мільйонери. Цей будинок належить голові районної ради Григорію Мінічу. Поруч проживає його син Віктор. Ці два будинки практично займають усю вулицю, яку пильно бережуть від об'єктива камери. Щойно ми заїхали, одразу почалися неприємності. Нам просто перегородили дорогу, щоб ми не могли виїхати. А жінка, яка це зробила, одразу зайшла в будинок. А що ви робите? Ви не підкажете? Ми проїжджаємо цю автівку, та назустріч нам інша. А хто ви будете? Ми знімаємо вулицю.
Ну, а ви чию?
Вулиця приватизована.
Ні, приватизовані, приватні.
Ви побачили, якщо я тут ходжу, це заборонено?
Почекайте. Я заблокую вам виїзд і стойте тут і все.
Давайте будемо викликати поліцію тоді. Людина не представляється нам, я не знаю. От стоїть біля нас і не представляється, да. Тобто перешкоджають нашій професійній журналістській діяльності.
Ну я ж питаю, вони ж мені не кажуть, хто.
Так.
Ні, вони не представились, вони не кажуть, хто вони, звідки вони, що вони.
Звичайно, тому що нам не дають рухатись по вулиці, яка є не приватною, між іншим. Що ж, після виклику поліції чоловік заговорив зовсім інакше. Та переконатися у тому, що ми журналісти, приїхав і сам Григорій Іванович. Два рази перегородили дорогу. Бачу, ви теж припаркувались так, щоб ми не проїхали.
Хто? Бо ми не знаємо хто, зараз ми вас випустимо.
Ні, так чекайте, вулиця ж не приватна.
Ні, ви знімаєте мій будинок, а я не знаю хто.
Чому ви нас можете... Знімають мене. Я представилася, я ходжу, я знімаю вулицю.
Ви мені представились, я вас випускаю.
Звичайно.
Особа вас випускаю зразу.
Дивіться, це третя машина. Я не розумію, що це у нас за вулиця така. Скажіть, будь ласка, а якщо б справді заїхала просто машина, ну заблудилася, поїхала не в ту вулицю.
Людина представиться, нема питань.
Це ненормально, це 90-ті.
Ні, це все нормально. Ні, все нормально, це ні.
Це ненормально.
Зараз хуже, ніж 90-ті.
От так, чиновники самі визнають, що живуть звичками 90-х. До цієї справи ми ще обов'язково повернемося. А зараз розповімо, як панові Григорію вдалося стати власником таких маєтків. Виявляється, що цей будинок звели коштом скляного заводу, кажуть місцеві мешканці, а жити там мали його працівники.
Вселився голова правління Мініч.
Угу. І потім з часом.
Вселився, а потім через якийсь місяць, два, три приватизував його. Все. Не вклавши ні одної гривні, став власником надмірної будівлі, колосальної. Таким самим типом пішов син його.
На першій сесії районної ради 19 лютого і від першої сесії 26 листопада ми ділили на першій сесії 985,6 надходжень. Далі, 7 грудня 946 тисяч.
І 19 лютого 1 109,8 тисяч. Із них він на апарат районної ради бере 110 тисяч, це від 26-го. Далі 7 138 тисяч. І 19 90 тисяч. Куди він їх бере? І поряд з тим, потім у нього якісь лишні залишки в особі 44 тисячі гривень. На цю суму через оцю фізичну особу підприємця по робочу віту, ось вам, будь ласка, ноутбуки по 7454 тисячі. По суті, через свою фірму, бо це у Павуку ця фірма, відповідно, звичайно, що це він собі дозволяє все, що йому, він думає, що йому все дозволено.
Григорій Іванович – політик зі стажем. Протягом 4 скликань він був депутатом Рівненської обласної ради. Згодом свою політичну діяльність почав поєднувати з посадою генерального директора Рокитнівського склозаводу. Опісля йому вдалося стати власником цього заводу.
Це було державне підприємство, яке в результаті приватизації цих майнових ваучерів був, скажімо, створене акціонерне товариство, де Мінічу Григорію Івановичу вдалося зібрати контрольний пакет акцій.
2005-го він стає членом партії «Наша Україна», а 2012-го – помічником народного депутата України від партії регіонів Микола Сороки. Місцеві жителі кажуть, що під час Революції Гідності висів на дошці ганьби Рівного за організацію підтримки людей на антимайдан. Та це не заважає йому працювати головою районної ради.
Це такої когорти люди, пристосуванці ми їх називаємо, які завжди намагаються запригнути в потяг, який йде владний, відповідно від цього мати зиск. Як він любить говорити завжди, що задумують революцію генії, виконують фанатики, а користаються пройдисвіти. От мені здається, що він до третьої когорти найбільше підходить.
2014 року він продає склозавод компанії «Континіум», яка належала покійному Ігорю Єремієву та Степану Івахіву. Але до продажу йому вдалося вивести чимало майна з заводу у приватну власність.
Ну, якщо ви хочете сказати, що багато власності там цих пару об'єктів, які вони є, то це за 28 років моєї праці, і в той період навіть я все декларував. Моя нерухомість, яка є, вона вся задекларована. Абсолютно, і в ті часи була, і зараз. Всі об'єкти, які сьогодні є, вони побудовані давно, вже дуже.
Скажіть, а можна якось побачити вашу декларацію?
Да, чого ж не можна?
Можна?
Я писав Документи підписував, що я є публічна людина, мої декларації, можете йти в податкову, я позвоню, вам покажуть мої декларації.
Що ж, вирушаємо в податкову. Відповідно до чинного законодавства, копію декларації про доходи Мініча Григорія Івановича.
Ніколи в житті такого не зроблю, не маю права.
А чому?
Ну, тому що це конфіденційна інформація.
Як конфіденційна?
Хочете звертайтеся. Це конфіденційна інформація, хочете звертайтеся до
У нас же зараз декларація у вільному доступі.
Заходьте на сайт і шукайте.
На який сайт?
Ну.
А тут і зателефонував Григорій Іванович.
Григорій Іванович, я декларації вашої не можу надати. Я не маю права надати вашу декларацію. У вас є декларація в кадрах і ви можете дати. Я вашу декларацію копії не дам.
Все по замкненому колу. Вкотре вирушаємо в районну раду. Тут юристи вже підготувалися. Протягом 20 хвилин роз'яснювали нам закон про доступ до публічної інформації.
Помилочка є. Голова Рокитнівської районної ради, а не ради.
Ви що написали?
Рокитнівської ради чи сільської селищної.
Це заповняв голова, вибачте, власноруч заповняється, мені тяжко було, що влазити, то він писав власноруч. Ради. Ну тут ми нічого не ліземо, то хіба дописати, я занесу, хай допише він.
Ви це чули? Тобто декларацію можна переписати, коли забажаєте. Ще до того, як ми отримали декларацію, у нас із паном Григорієм відбулася неформальна розмова, і нам вдалося її записати. Знаєте, що Міністерство юстиції, юридичні особи, всі фірми, воно все зареєстровано, воно в вільному доступі.
Ну, я це знаю.
Я це теж перевіряла. І знаємо про ваші, можливо, навіть не про ваші, а зареєстровані на близьких вам людей в офшорних компаніях.
Ну, і що?
Ну, тобто зараз я...
Ну і що? Що декларації є, і підприємець має таку можливість заробити, і де ми у нас порушили ми закон.
Скажіть, а ви вважаєте нормальним, що людина, яка займає державну посаду, яка є чиновником, не низького рангу, може займатися підприємницькою діяльністю? Це, ну, ви вважаєте, що це нормально?
А де ви бачили, що ця людина займається? Звісно, нормально.
Ну, і все, велике питання.
А де ви бачили бідних депутатів обласної ради?
А я не вважаю це. За 30 хвилин нам таки надали копію декларації із переписаною першою сторінкою. Ми бачимо, що в графі «Посада» пише голова районної ради. То де ж гарантія, що не переписували інших сторінок?
Загальна сума доходу становить понад 868 тисяч гривень. Зокрема, майже 210 тисяч гривень – доходи членів сім'ї. З них понад 457 тисяч гривень отримано від підприємницької діяльності.
А от Вольво, на якій, власне, і він їздить, у декларації немає. До речі, коштує така автівка близько 40 тисяч доларів, а місячна заробітна плата становить близько 5 тисяч гривень. Та як би нас Григорій Іванович не запевняв, що у нього весь бізнес задекларований, ми цього не побачили. У декларацію вписане тільки товариство з обмеженою відповідальністю «Зелена аптека», а маєтків у нього тут чимало.
Відповідно до даних Державного реєстру підприємств та організацій України, родина Мініча володіє чималою кількістю підприємств.
Лише у Григорія Івановича 4 підприємства. Дружина є власницею товариства з обмеженою відповідальністю «Павук». Син Григорій, який працює суддею Черняхівського районного суду Житомирської області, володіє двома компаніями. Молодший син Віктор теж є власником двох компаній.
Цікавим є факт, що компанія, яка зареєстрована на сина, який працює суддею, заснована офшорною компанією, яка знаходиться в Америці, а статутний капітал становить 558 тисяч гривень. І це не єдина компанія цієї сім'ї, яка зареєстрована в офшорах. За фактом перешкоджання журналістській діяльності ми звернулися в поліцію.
Начальник слідства Богданець, що у вас сталося?
Нічого, ми прийшли написати заяву.
Зрозуміло. А по якому поводу? Що сталося у вас?
Перешкоджання професійній журналістській діяльності. Нам просто перекрили дорогу три рази, три машини.
Це хто?
Я не вважаю, що вулиці приватні, що нам забороняли проїжджати.
Ні, то я зрозуміла. Ви знаєте?
Мініч Григорій Іванович, Мініча син, який поряд проживає, ну, його невістка.
Ага. Зараз прийде слідчий, він візьме у вас заяву і допитає вас попередньо.
Угу.
Зрозуміло?
Тобто ви відкриваєте одразу кримінальне провадження?
Так.
Ви одразу його відкриваєте? Ага, відкривається.
По цьому відкривається провадження.
Да. Поліція відкрила кримінальне провадження за статтею 171 Кримінального кодексу України, яка карається обмеженням волі на термін до 5 років. Також ми звернулися з проханням до Генеральної прокуратури України, аби вона цю справу взяла на особистий контроль.
Підсніжникові браконьєри в дії та чому правоохоронці на це заплющують очі. Команда Стопкору з'ясувала, як саме рідкісні квіти потрапляють із лісу на столичні ринки. Наш інсайдер розкладе все по поличках.
Они подходят не ко всем проводникам, а вот обычно стараются или на штаб подойти.
Хочу передати підсніжники, так, хочу зустріти. Можна?
А також експеримент від Стопкору, та про це вже за мить. Рідкісні червонокнижні рослини. Особливо активно їх продають напередодні 8 березня. Тоді ринки просто кишать торгівцями первоцвітів. СтопКор спільно з активістами екозагону та Національного екологічного центру провів рейд вулицями Києва. Шукали насамперед заборонені до продажу підсніжники. Ось такий урожай. У кожному ящику приблизно 50 букетиків. І таких ящиків 4. На цьому прикладі нескладно підрахувати заробіток торгівця первоцвітом.
50 букетів множимо на 4 ящики – це 200 в'язочок. Кожна з них на столичних ринках коштує в середньому 30 гривень. Виходить 6 тисяч гривень тільки за один рейс. Віднімаємо 1000 гривень. Це гроші, витрачені на закупівлю квітів у регіонах, де вони виросли. Виходить 5 тисяч гривень.
І це тільки з одного рейсу. Правда, частиною суми торгівці мусять ділитися. Пізніше ми розкажемо, з ким саме. А поки що про шкоду від такого заробітку, адже навіть 200 букетиків – це приблизно 5 тисяч рослин.
Якщо висмикнути молоду рослину, яка тільки з'явилася навесні, в лютому чи початку березня, то виходить так, що цибулина не отримує корисних речовин, відбуваються в цибулині незворотні процеси, і більшість цих цибулин вже у цей період просто згниває і гине.
Та повернімося до нашого первоцвітного рейду. Інколи продавці викликали жаль, інколи, навпаки, поводилися аж надто агресивно.
Зараз той телефон ковтнеш. Заспокойтеся, не сядь. Ти мене знімай, я тобі говорю.
І до тих, і до інших первоцвіти потрапляють переважно через залізницю. До Києва їх привозять із Закарпаття, Вінниччини та Житомирщини. Ми знайшли провідника, який погодився розповісти, як саме транспортують рідкісні квіти потягами, а також хто з цього має зиск.
Мы до Львова тогда ездили. Мы приезжали на станцию Львов, вот, там стоим 2,5 часа. Они подходят не ко всем проводникам, а вот обычно стараются или на штаб подойти, или же плюс-минус 2-3 вагона от штаба. Дают, говорят, там 2-3 ящика, это 200-300 гривен.
Тож команда «Стопкору» провела власний експеримент. Наші львівські колеги попросили передати до Києва партію первоцвітів.
Добрий день. То я хочу передати підсніжники, так, хочу зустріти. Можна? Що то буде?
Всі гроші.
Давайте я заплачу вам. 50 нормально буде?
8 годин і посилка у столиці.
Прошу. Дякую.
А на тій стороні платили, мені не треба платити нічого.
По-моєму, все заплатили.
Заплатили, так? Да?
Нам передали лише невеликий пакунок з підсніжниками. Справжні торгаші возять набагато більше, інколи в десятки разів. А ось подивіться, як на це реагують правоохоронці, які чергують біля центрального залізничного вокзалу.
Ну, заборонено, не заборонено, це треба цю службу визивати. Так, а чого ж не визиваєте? А де вона, що приїде?
Ось така логіка. Ми пішли до Держекоінспекції у місті Києві, щоб запитати, як вони співпрацюють із поліцією.
У нас погоджено план спільних дій, оперативних виїздів з співробітниками Національної поліції. І скажу вам відверто, що не всі байдужі правоохоронці, тому що багато було випадків, коли у нас фізичної можливості немає, інспекторів не також багато.
Та найбільша проблема – штраф, точніше, практична його відсутність. Адже в нас зовсім не працює система покарань за нищення червонокнижних рослин. До прикладу, цього року у столиці складено лише 50 протоколів на торгівців первоцвітами. Але чи заплатять навіть вони за нищення природи?
Жила собі на світі родина Потерпіленків. Були вони люди необізнані та легковірні, вбачали небезпеку у генно-модифікованих продуктах та довіряли незнайомцям із бейджами. І всі вони були потерпіленками, окрім кота, бо він завжди слав незнайомців без документів під три чорти. Якось батько Потерпіленко дорогою з роботи заїхав на ринок, щоб купити продуктів на вечерю. Він, як і зазвичай, зупинив автівку на безплатному паркуванні, але побачив, що його обнесли парканом. До нього підійшов молодик у формі наш пастрансу та сказав, що тепер це платний паркінг. Батько заплатив 10 гривень, що їх вимагав хлопець, і пішов купити продуктів, не взявши фіскальний чек. Повернувшись додому, він розповів родині про паркувальника та сказав, що тепер їздити на ринок на машині невигідно. А кіт його питає: а ти бачив посвідчення паркувальника? Ні, відповідає батько, але ж у нього був жилет наш пастрансу та бейдж. Котові здалося це підозрілим, і він вирішив усе перевірити. Кіт пішов на паркування та побачив, що там нема паркомата. Він запитав посвідчення у паркувальника, а той почав сваритися. Водночас документів так і не показав. Тут звідки з'явилися правоохоронці та якийсь чоловік. Замість того, щоб зажадати посвідчення з молодика, вони попросили кота піти, сказавши йому, що вони вже перевіряли цього паркувальника. Тим часом незнайомець сказав, що кіт якийсь агресивний, тож його треба здати у розплідник для тварин. Хвостатий розлютився, але вирішив не підставляти голову та зателефонував своєму другові Сірку. Попросив кіт товариша простежити за незнайомцем та дізнатися, хто він такий. А сам пішов до наш пастрансу та запитав про підозрілого паркувальника. А там йому й кажуть, що паркування біля ринку дармове, а про цього паркувальника вони не чули. Котові стало все зрозуміло, а тут ще зателефонував Сірко та розповів усе про невідомого чоловіка з бейджем. Прийшов кіт до Потерпіленків та розповів їм про аферу з паркінгом. Невідомий чоловік, що прийшов із правоохоронцями, це пан Бариго. Він незаконно встановив паркан на безплатному паркуванні та поставив там своїх людей, щоб збирати данину з водіїв. Ті люди не мали ані документів, ані рішення про виділення ділянки під облаштування паркувального майданчика та паркомата. А щоб захиститися від свідомих громадян, пан Бариго платив поліції. Прибутки злочинець мав чималі, адже це було не єдине паркування, яке він захопив незаконно. Потерпіленки звернулися до благоустрою та розповіли про самовільно встановлені некапітальні споруди. А в прокуратуру повідомили про бездіяльність правоохоронців. Проти пана Бариго відкрили кримінальне провадження за незаконну комерційну діяльність. А служба внутрішніх розслідувань розпочала вивчати діяльність поліцейських. Потерпіленки відтоді завжди вимагали фіскальні чеки, бо лише завдяки відповідальності громадян наша країна зможе позбутися шахраїв.